Всім привіт, Леонід Котвицький. Дивіться, спереду у мене така зчепка, яка розрахована для нарізання борозен, так, підгортання. Підгортачі, рала стоїть спереді, плужки, їх ще називають. Таке питання задають, так, як ви цю щепку зробили? І як писав один, точно написав, каже, в мене труба сороковка, прикрутив на 12 болти, от, і каже, її викручує, вириває ті болти. Так от, тут рівно та сама ситуація. Труба сороковка, 12 болти. Але нічого не вириває, навіть не напружується, щоб вириватись. Ну, хто не зрозумів, здалека може. Отак це надіто. У мене такі переходники. От. Тут ще ззаді розраховано на дисковий підгортач. От. Ну, на цій зчепці я навряд чи буду спереді підгортати дисковим підгортачом. От, бо він там не влізе. Хіба подовжувати, але дисковим мені добре і ззаду горне. А от нарізання рядків, от для цього ця штука є. Значить, що це є? Це є щепка, яка була ззаду. Вона була ззаду. Така сама рівно щепка до мотоблока ззаду була. От чіплялась вона на такий от перехідник. Теж щепка до мотоблока, але я там її позварював, щоб не виривало, там усилив її уголками, бо вона знизу, може видно, отака просто полоса. Я її приварив уголки, посилив, щоб її не викручувало. Свої нюанси. Зараз ззаду я її вчепив тільки для балансу. Тут 20 кг для балансира, може ще десь 25 навіть дочеплю. Тоді вона з цими плужками легесенько балансується, на руки не важко і так далі. Цю щепку я її перевернув вверх ногами. Оце ще в мене, правда, приварено, це було на те, щоб в третій ставити підгортач, тільки вона була отак, задом наперед. От, а це вчепив назад. Вона симетрична 40 на 40, тому я просто її повернув оці штуки на другу сторону і прикріпив. Тож давайте я зараз їх зніму, трошки покажу, як вона кріпиться, так, щоб її не викручувало і все було спокійно. Так, дивіться, до самого мотоблока я зробив трошки подовження. От, ну так мені. Можна прикручувати і до самого мотоблока, вона тоді ближче тут буде. Але я так подивився, чи не буде воно мені чіпляти за стартер, і вирішив зробити подовження. То це 50-ка уголок, дві 50-ки. Одна наложена на другу, так як між собою зварив, точечно, от, і прикрутив 12 болтами. В двох місцях дирки в самій рамі мотоблока на це є. Тепер друге.
От. Тут я приварив отакі опори. Такі опори. От для того, щоб якщо почне викручувати щепку в бік, наприклад, буває, один плужок глибше зариється, другий мілкіше, особливо хто йде нарізає два рядка так, що повторно йде одним підгортачом по тій самій борозні, яка вже вирита, а другим по свіжій. І тоді навантаження на одну сторону. Так от, якщо почне його в одну сторону давити, крутити, щоб це була якась опора. Але між цими опорами щілина і тут, і тут, тобто вона ще поки що не знадобилася, але на всякий випадок. Основний момент, як її не викручує, так? Як я зробив, щоб її практично взагалі не викручує. Болти ці не погнуті, нічого з ними не робиться. Зараз я отут розкручу ці два болта. От, і покажу, в чому там фішка. Так, продовжуємо. Дивіться, справа в чому, що ця сцепка, вона ще навіть не прямо прилягає на отак от, вплотну, так, до цього, до рами, так, вона ще й отак чуть загнута вперед. Тобто тут навіть щілина, болти ці, навіть, якби, скажімо так, припідняті, її не прижато до поверхні, так щільно-щільно. От, вона те держиться на болтах під кутом. От, ну і в той же час, чому? Тому що коли було рівно, прямо, от, то ці плужки рала були отак загнуті більш дозаду, і їх прям заривало вниз, не можна було їх спокійно рівно вести по рядку. А крутити сам плуг не хотіло. Я зробив чуть-чуть під кутом, просверлив навскоси, так, от, тут така коса цева і держить, і абсолютно не вивертає болти. Хоча болти звичайної міцності там 4,8 один твердість, другого взагалі 5,8, другого взагалі 4,8. Так от, дивіться, в чому фішка. Оце щепка. Щепка в даному випадку це 20-ка така труба. Я до неї ще полоса, до неї я доварив ще одну полосу, щоб менш хиталося, щоб в мене була більш жорстка щепка. І як я зробив? Я оцею щепочкою розвертаю вниз. І дивіться, що з нею відбувається, коли її прикручую. Оп! Ось тут. Бачите? Воно мені впирається в елемент рами. Тут є поперечний уголок в самій цій мотоблоці. І воно, коли його нагрузка, так, починає давити сюди земля, воно що робить? Викручує цю трубу. Отако починається викручуюча рух. І звичайно, що болта 12 воно зірве легенько при цьому викручуванні. От. Це ж який речах. Але коли починає викручувати, в мене ось ця от щепочка, так, тут я її підібрав, що вона оп, і впирається в цю поверхню. І тому навіть в оцій вона не впирається. Болти рівні, так.
Нічого з тим болтом не сталося. 4,8 твердість, м'який болт, нічого з ним не сталося, не погнуло його. От. Тому що воно, о, впирається в елемент конструкції. Отже, робіть якось так. Який там у вас мотоблок, я не знаю, так в кожного ж свій. От. Якось так робіть, щоб ця ваша зчепка при викручуванні якимось своїм елементом впиралася тут. Можна було б зробити краще взагалі, щоб не впиралася, а якийсь талреп причепити. Ну, але де тут чіпляти талреп? Що, до фари чи що? Щоб натягнути. Ну, натягнути тут не вийде. Тому вперти. От у мене така. Дві полоси двадцятки, мощні, так. Тут з уголками все як положено приварено, щоб його не мотало в боки. І при прикручуванні воно хлоп, а далі болти тільки його зафіксували. І це саме основне, так? Щоб воно впиралося в залізо в залізо, і тоді болти тільки його держать, щоб воно не з'їжджало фактично. А під нужним углом воно о мені стоїть. Во, вже під потрібним кутом стоїть. Так що отак, підбирайте на свої конструкції, так, і нічого вам викручувати не буде. Завжди дивіться, куди діє та сила, яка при нагрузці починає рвати болти і інші частини. От, і робіть, щоб або якась натяжка не давала прокрутитися, або впиралось так, як тут. Все. Хай у вас все вийде. Всім щасливо!